Я є координаторкою проєкту «Безпритульні тварини. Проблеми та шляхи їх вирішення». Ми працюємо в цьому проєкті з вересня, і наш, скажімо так, ареал дії – це Роздільнянська громада, але ну, хотілося б звернути увагу на те, що це проблема не лише Роздільнянської громади, і ми вже це бачимо на практиці. Справа в тому, що за цей період у нас було проведено стерилізацію, дякую, що і Степанівська громада долучилася, було проведено загалом шістдесят чотири спільно з Степанівською громадою тварини, але водночас стерилізація – це добре, коли вона робиться певним, ну, ареолом, що це охоплює не тільки одну-дві громади, а проходить ця стерилізація поміж всіх громад, в тому числі це стосується Роздільнянського району. У нас зараз почастіли такі випадки, коли вже дійшло до того, що не лише з сіл Роздільнянської громади, а й з інших громад привозять електричкою в Роздільну безпритульних тварин, викидують це і маленькі щенята, і великі вже, ну, тварини, собаки, і вони розмножуються з кожним днем все більше і більше. І це питання призводить ще більшої гостроти через те, що зараз є дуже сильно розповсюджений сказ. Ще одна із таких проблем – це правила утримання тварин, і зараз ми теж вже подали, і управління Ж К Х Роздільнянської громади розробили проект правил утримання тварин, це стосується ідентифікації і реєстрації цих домашніх тварин, введення їх в базу, де можна через електронну систему з'ясувати, чия була тварина безпосередньо випущена на загальний двір зі свого двору. Тобто вся, всі ці питання, вони по можливості вирішувалися в Роздільнянській громаді, але лишилося одне – те, що е, ця кількість безпритульних тварин збільшується щоразу, а їх можливість утримання або створення притулку в межах лише Роздільнянської громади, як ми обговорювали з керівництвом, несе дуже велике навантаження на місцевий бюджет. Тому я знову звертаюся з такою пропозицією. Я не зовсім розумію, яка в інших громадах ситуація з безпритульними тваринами, але для того, щоб спільними зусиллями якось це вирішити, і, можливо, чи розглянути такий варіант про створення все ж таки притулку, який був би спільним для всіх громад, і в який би могли, ну, пристосовуватися, прилаштовуватися безпритульні тварини для того, щоб не створа-, не створювати такий соціальний, скажімо, напругу серед населення не лише Роздільнянської громади, а й інших.
Дивіться, моє бачення цього всього. Питання щодо визначення якоїсь або будівлі, або якогось приміщення для утворення такого притулку для тварин, да, може бути вирішуватись не тільки за рахунок Роздільнянської громади.
Притулку або місць перетримки.
Це, ну, на мій погляд, взагалі може бути будь-яка громада. Будь-яка громада, але функціонувати, якщо Ну, я сподіваюся, це питання скоро буде у всіх, тому що тих тварин безпритульних дуже багато. Дуже багато. І питання, щоб ви розуміли, за минулий рік, я, ну не до цієї наради, до попередньої, я коли готувався, я запросив інформацію з лікарні, тільки Роздільнянської. За рік з укусами звернулись тридцять п'ять людей.
тридцять п'ять.
Ну от ми маємо е, тільки випадки щодо безпритульні собаки кусають в переважній більшості ці, це діти. Тому я вважаю, що ну, такий заклад е, потрібно утворити, але бажано його утворити один на район. Е, я вважаю, що кожна з громад пошукала би якесь приміщення, де можна розмістити. І десь через тиждень, щоб ми зв'язались і якимось чином вже почали вирішувати це питання.